Всім миру, любові і благодаті. Хочу сказати, що у Бога все у свій час. Якщо Бог призвав нас до служіння і до виконання місії Божої, то ми повинні це виконувати. Є приклади в тому, що Мойсей був призваний в вісімдесят років, і він почав служити Богу. Він проводив народ через пустиню. Ной, він був призваний в п'ятсот років, виконав місію Божу, який проповідував до потопа кожній людині, так як Бог усмотрів. Все в своє время. Якщо нас Бог призиває, щоб ми служили і вже становилися учеником Ісуса Христа, призвання наше, як сказано, що нема ні рано, ні пізно. В Бога все в свій час. І якщо ми противимося і не хочемо, скажемо, недостаточно знаю Слово Боже, я недостаточно в цьому опитна я, то повірте, що Бог усмотрів, і Бог призиває, і Бог знає наші всі способності і наше все старання, нашу жажду і любов до Бога. Проявити любов, проявити бажання і проявити це стремлення до Бога, що я хочу служити і я хочу увійти в Царство Боже. Якщо ми служимо Богу, то Бог працює з нашими серцями, працює над нашим життям, яке ми і загнули, ми його і сковеркали, так як Бог прописав нам, ми відійшли від плану Божого, тому що ми через свою гордість, противлення, свої бажання і по душі жити, ми і з'їбаємо напрямок Царства Боже. Але в Бога все в свій час. Тому не противимося, а служимо Богу, наповняємося Словом Божим, слухаємо священника, який наділений Духом Святим. І всім прийти в Божий дім, стати учеником, стати дитиною Божою, щоби знати, що яка наша місія. Всім любові, всім розуму і всім благодаті, миру Божого. Амінь.